День добрий, всіх сердечно вітаю. Ми з вами знову на рибалці. Це водосховище, у мене в руках ультралайт. Будемо намагатися піймати сьогодні якусь хижу рибу. Хотілося б, звичайно, піймати судака, але я буду задоволений, якщо клюне окунець якийсь. Отже, сьогодні буде у нас рибалка ультралайтом. Що піймаємо, побачимо. Всім бажаю приємного перегляду. Починаємо. Трошки віє. Ось місце, водосховище, де я буду рибалити. Народу мало. Взагалі майже нікого нема. Тільки ось дві лодочки. Ці, напевно, тролінгують, а ці джигують. Ось я тут буду рибалити. Так вздовж греблі буду туди рухатись. Приблизно близько кілометра, може метрів вісімсот. Буду робити закидання. Кожні там десять-п'ятнадцять метрів буду проходити. Можливо, щось і піймаю. Хотілося б якогось судачка або окунця. Роблю перше закидання. Трошки хвилювання, але так має бути. Давно не рибалив на джиг, на ультралайт. Трошки віє. Приблизно два-два з половиною метри на секунду вітер. Але нічого, думаю, впораюсь. Вночі дощик падав приблизно до другої ранку, до другої ночі. Я вже встав о четвертій. Думав іти на річку, не йти, тут мені приблизно близько шести кілометрів. Ось, як бачите, прийшов. Не знаю, що нас сьогодні чекає, але все одно краще побути біля річки з вудкою, як я зараз з ультралайтом. Що вдасться піймати, не знаю. Буду намагатися, буду намагатися піймати хижака. Дві лодочки плавають, теж полюють на хижака. О! Отже, поки що нічого. Щойно щось було схоже на клювання, але я не впевнений.
Зараз хочу приманочку намастити мегастрайком. Можливо, привабить рибку цей запах, аромат. Аромат рака. Ось. Таку приманку використовую. Це флагманська копія. Якась рибка клюнула, мені здається, окушок невеличкий. Але не зацепився. Я намазав приманку мегастрайком та роблю ще закидання в тому напрямку, де було клювання. Можливо, клюне. <laughs> Хотілося б. То вже півгодини рибалки, риби нема. Щось там туча така незрозуміла суне. Мені вона не подобається. Можливо, ще падати дощ почне. Це зовсім в мої плани не входило. Побачимо, поки рибалимо. Ось ідуть клювання, такі дрібні. Стягує риба, мені здається, окунь невеличкий. Намагаюся його піймати. Ну, щось не виходить. Зараз ще буду намагатися далі продовжити. Трошки перейшов. Там праворуч не було покльовок. А тут мене клюнула одна. Не зрозуміло, що. Якась рибка клюнула. Клювання ось під самим берегом. Окушок клюнув. Гарний, гарний. Оп! О! Під самим берегом ось тут. Я ледве камеру вмик... включив. О.
О, куди ти, куди? О. Ну, ось такий. Ось на таку приманочку взяв. Берем. Щойно окушок клюнув непоганий. Тільки намазав приманку мегастрайком. Клювання було. І окуньок невеличкий клюнув. Ну як невеличкий, такий нормальний. Можна забрати. Заберу котам. <clears throat> У мене кіт і кошка будуть задоволені. О, клювання було. Вже третє клювання. Ось отут, от десь півтора-два метри від берега. Можна сказати, ось під ногами клює. Ось отут. Що воно клює? Непонятно. Здається, маленький окушок. Можливо, дрібний судачок. Побачимо. Може, клюне. Хотілося б роздивитися, що ж то клює. Такі делікатне клювання. Так тик і все. Не хоче. Можливо, треба приманку поміняти. Ще зроблю пару закидань і спробую змінити колір або якусь іншу приманку, якогось хробака поставлю. Щойно судачок тут зійшов, не встиг камеру вімкнути. Ось прямо отут. Невеличкий. Ну нічого, зато хоч побачив, хто тут клює. Дуже дрібний, маленький малятко клюнув. Під самим берегом бере. Норка прибігла. Де вона там? На цьому місці вдалося одненького окунця піймати, невеличкого, але вдалося. Ще було клювання одне і невеличкий судачок в мене ось тут, тут під самими ногами, під берегом зійшов. З цього місця переходимо далі. Будемо далі шукати активну рибу. На цьому місці вже шосте чи сьоме закидання роблю. Клювань немає. Ні одного клювання нема. Не було за весь цей час. Зараз буду, напевно, трошки туди переходити ліворуч. Тут віє. Напевно, шумно вам.
Я мікрофон поставив, не знаю, чи справляється він з шумом цим. Ні, нема тут клювань. Я зараз вже буду переходити. До речі, на цьому водосховищі я приблизно тиждень назад рибалив маховим вудлищем. Сім чи вісім мені вдалося рибинок піймати на перловку. Рибалив он там, метрів триста від цього міста. Місця. А зараз вирішив на хижака пополювати трошки. На попередньому місці були клювання, окуня піймав. Тут ще нічого. Шукаю активного окуня, буду переходити трошки ліворуч. Зараз поміняю приманку. Ось поставлю такий твістер. <clears throat> Колись дуже мене виручав він. Побачимо, може і знову спрацює. Декілька слів скажу за свою снасть, яку сьогодні використовую. Це у мене вудлище до чотирьох грамів, катушка двохтисячна, шнур намотаний нуль нуль шість. Трошки відрізок флюрокарбона нуль вісімнадцять, грузик чотири грами і приманки ви бачили, які сьогодні використовував. По пасмурній такій хмурній погоді трошки яскравіші, по більш сонячній такій погоді більш темніші. Можливо, краще було б використати тут відвідний повідець, але це вже буде наступного разу. Сьогодні в мене така розвідка. Розвідка.
Снідання. Зараз намагаюся спровокувати рибу на клювання. Та як завжди, тільки починаєш їсти, снідати або обідати, риба клює. Зараз перевіримо. М-м. Всім бажаю смачного. То бути загубив. Напевно, вчора хтось від дощу втікав. А можливо, ще й раніше. Знову не вдалося вімкнути камеру вчасно. Ось під самим берегом клюнув. Ось такий малятко. Ось на таку приманочку. Бачите, який. Таких, звичайно, я випускаю. А? О, маленький такий. Хай пливе підростати. Ось знову клювання. Риба не активна. Так, такі клювання йдуть, ледве помітні. Стягує приманку з гачка. Ну, напевно, то такий маленький дрібний клює, окушок, що щойно мені попався. А зараз хмарно стало. Пішли хмури. Знову поставив таку більш яскраву. Ну, все одно щось не клює. Взагалі на цьому водосховищі дивні речі відбуваються. Риба починає клювати близько восьмої. Біла риба, я маю на увазі. І припиняється кльов приблизно близько десятої ранку. А зараз, до речі, вже початок одинадцятої. О, зимно стає, зимно. О-о-о. Переходжу на інше місце. На сьогодні все. Моя риболовля закінчена. Всім хочу подякувати за перегляд. Сподіваюсь, ця рибалка вам сподобалась. Зараз покажу улов, що мені вдалося піймати.
Ось він невеличкий, але є. Ось такий окунець. Ще було в мене декілька клювань. Окунця випустив невеличкого такого дрібного. Судачок клюнув майже під ногами, відчепився. Отже, така риболовля сьогодні була. Для себе я вже зробив деякі висновки, якусь інформацію отримав корисну. Отже, друзі, можна приходити на цей водойом, рибалити. Тут риба є, в цьому місці потенціал великий, судак є, окунь є, риби багато. Можна буде вже починати полювати хижака. Отже, всім хочу побажати міцного здоров'я, до нових зустрічей, всім пока, любіть рибалку, скоро зустрінемось.